Друзі, усім добрий раночок. Якщо, звичайно, можна так сказати, після ранкових новин. Але ми непереможні, ми сильні, ми все витримаємо. Я з самого рання вже сходив на нову пошту, забрав посилочку з рибкою. Зараз додому прийду, вам розкажу, що там є. Прикольне.
Это что за покемон?
В общем, ці ранчо реально такі чудні, плавають як маленькі поросята. Поки є вільний час, поки банки в мене ще пусті, майже більше половини. Будемо з ними гратись.